Відео не містить ніякого пропагандування чогось, це всього лиш безобідна гра та відео. І так, е, вибачте, але предыдущее сохранення не сохранилось, тому доведеться починати з того моменту, де ми захватили територію Рейху комісаріату України. І так, в минулій серії ми ліквідували всіх своїх конкурентів, які претендували на територію Рейху комісаріату України. Зараз ми всю свою міць будемо спрямовувати на ті сусідні країни, на ті сусідні країни, в яких є наші етнічні території, тому що ми за українське єдинство. Свою міць ми будемо спрямовувати на тих, на ті країни, які на нас нападуть. Ну ж, приступимо. І так, тепер ми почали отрухуватися від періоду да, громадянської війни в Україні. Ми поки в Україні. Ми зараз готуємося до нападу на Польщу, що, щоб повернути в неї Галичину та Холмщину під свій контроль. Тому що, опять же, ми хочемо, щоб всі українці жили в, одно, в одній державі. Польща відхилила наш ультиматум, тому доведеться з нею воювати. Та ми почали наступати на Галичину та Холмщину, щоб їх звільнити від польської окупації. Поля... Польська армія хоч і давала нам такий нехилий супротив, але все одно вона не змогла витерпіти на наші багаточисленні контрнаступи нашої, нашої сильної, нашої хоч і не дуже великої, але все ж дуже сильної армії. Тому в процесі нашого останнього контрнаступу Польща капітулювала. Ми в неї забрали Галичину та Холмщину, тобто наші території, і заставили платити військові репарації. На східній Галичині, тобто українській Галичині та Холмщині, ми почали проводити повномасштабну українізацію. Далі ми почали свої війська тягнути, які були на Галичині, тягнути на, на північну Волинь, тому що, що ми хотіли повернути свої північні етнічні території, а іменно Брянщину, Щину, Пінськ та Туровщину, які контролювали есесовці. Ми вирішили готуватися до війни з есесовцями, а то все ж таки ес ес – це доволі елітне підрозділення. Ми надіслали йому ультиматум, щоб вона здало Брест, Пінськ і Туров. І вони согласилися здати ці території мирно. Ми там ми почали проводити повномасштабну українізацію. По всіх наших територіях ми почали будувати заводи, фабрики, розвивати економіку, науку, посилювати армію. І ще плюс восьмого октября тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року перемістили свою столицю до Києва. Далі ми почали перетягувати свої війська на кордон з Рейхокомісаріатом Московія, який контролював Стародубщину та Мозирщину, а це українські етнічні території. А ми, як помнимо УПА, тобто за українське єдинство. Тому ми їх повернемо в склад України.
Ми почали го- готуватися повномасштабно і дуже сильно. Ну і ну так. І ми надіслали ультиматум Рейху комісаріату Московія з требуваннями віддати Стародубщину та Мозирщину, ну тобто ці території. А то іначе наша армія вторгнеться на їхні території. Тому, але і вони їх віддали нам мирно. На тих територіях пов- проводилася повномасштабна українізація. Я УПА, владою УПА в Україні був дов- український народ був доволен. Ми змогли повернути такі території. Далі ми свої війська почали тягнути на кордон з Словаччиною та Угорщиною. Словаччина контролювала етнічну територію України, Південну Пряшівщину, а Угорщина — українське Закарпаття. Тому спершу ми надіслали ультиматум Угорщини, вона його відхилила, тому почалася українсько-угорська війна. Ну, а ми вка- Далі ми розвинули трохи економіку, <clears throat> яку, ну, ви зрозуміли. Далі ми почали <clears throat> отхватувати, звільняти Закарпаття, яке було під угорською окупацією. Ми наслали ультиматум Слова... Словацькій Республіки з требуваннями віддати Південну Пряшівщину, на яку вона відмовилась. Але зразу ж е, Пряш... Південну Пряшівщину окупували угорські війська. Але згодом її опять де... деокупували. Е, Угор... А угорська армія почала відступати, відступати вглиб Угорщини. Тим часом за- на сході за- де на нас напала так звана Чорна держава. І ні, не- це не те, о чому ви подумали. Це просто Чорна Кавказька держава. Ну так називається просто. Чорне государство, якщо що. Якщо що. Після перемоги над Угорщиною ми її васалізували. І почали перетягувати свої війська з Угорщини на Донбас. Якраз на Донбасі, на Донбасі, не тільки на Донбасі, взагалі на Східній Україні, ми почали мобілізувати армію для захисту батьківщини. Тим часом війська Чорної Кавказької держави не спішили контрнаступати та захоплювати хоча б Донбас. Вони захопили тільки Ростовщину, і на цьому все закінчилось. Ми, ми мобілізували і свої південні території, і Крим навіть. Але потім вони атакували Маріуполь та Донецьк, але наші хоробрі війська ці міста відстояли. Далі ми почали всі свої війська зі Східної України стягувати до Маріуполя та Донецька.
А, а весь всю кримську армію стягувати в Севастополь для висадки в столицю Чорної держави Краснодару. І якщо що, це етнічна українська територія, тому ми зможемо повернути етнічну українську територію Кубань. Якщо що, ці війська, що з Угорщини, ще досі не дійшли до, до Донбасу. Ну, це очевидно. На дорозі до Краснодару на, наш хоробрий флот повністю потопив усе морське військо Чорної держави. Ми відтоді почали, а ми відтоді удачно захопили і висадилися в, в Краснодар. Наші війська з Ростовщини теж, наші війська з Донбасу теж почали наступати. І відтоді на, ми почали наступати на Уельськ, щоб звільнити, щоб з'єднати дві армії. Відтоді в процесі другого нашого контрнаступу Чорна держава капітулювала. Ми далі на мирних перемовинах ми, ми забрали Кубань, Кубані і ще деякі території <clears throat> Донщини. Далі від Чорної держави залишилися тільки центральні землі Північного Кавказу. Ми почали проводити українізацію на Закарпатті, Кубані та Донщині, яку, тої частини Донщини, яку ми контролюємо. Далі ми почали готуватися вертати Одещину, Вінницю, Ямполь і та Чернівці. Війська з Кубані ми почали вести якраз на кордон з королівством Румунія, в якому вже, вже ще в початку десь так, на тисяча дев'ятсот, десь в середині тисяча дев'ятсот шістдесят третього року свергли залізну, залізну гвардію. Ну і перекидували ми на кордон з Румунією свої війська. Вони вже прибули в Херсон, і ми почали їх виставляти на кордон з, Ру... з королівством Румунія. Далі ми почали покращувати відносини з усіма своїми сусідами. Ну, з якими тільки ми можемо покращувати відносини. Відносини покращували навіть з комуністами і десь з нацистами, щоб ну, вони на нас тупо не напали, нацисти. Як говориться, осуждаю. Причому я реально осуждаю. Так, таке. Далі ми почали готуватися до війни з румунами. З румунами і виставляти на кордон з ними свої війська. Ми набрали їх в Хмельницькому, Хмельницьківщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині та на Закарпатті навіть. І навіть на всій Галичині.
Чи ні? А тим часом нацизм у світі зазнавав, що й зазнавав, то це тільки краху. Тому що з, тому що з Британських островів його практично вибили, ну, де колись знаходилася Великобританія в цьому світі. Але взагалом ми не але взагалом УПА це не нацисти. Тому вони навіть проти них билися в Другій світовій війні. Ми почали стягувати свої війська на кордон з Румунією, щоб повернути наші території під свій контроль. Троль далі. Королівство Румунія. Ми посилаємо ультиматум, де требуємо передати Одещину, Вінницю, Ямполь та Чернівці, Придністров'я і Ізмаїл під свій контроль. Але румуни відмовляються, тому доведеться на них піти війною, на жаль. Жаль, ну ми так ровним счетом і зробимо. А то іначе ми не повернемо свої території. Перший наш контрнаступ на румун, Руму, румунська армія стримати не може. Ми навіть вже прорвалися, захопили всю північну Трансильванію, захватуємо Бесарабію, Молдову і взагалі проникаємо вглиб Румунії. Ми вже захопили практично всю Трансильванію, але ми починаємо мирні перемовини, по яким з першого разу ми все ж таки забираємо свої території. А ще застав... Ну, да, все. Далі на нас в крису нападає Рейхокомісаріат Московія та Комуністична Литва. Але якщо з Рейхокомісаріатом Московія ми, заключи... ми заключили статус на, на кво, статус-кво, і, типу, нічого не міняється. Тому що Рейхокомісаріат Московія осознав, що це помилкова війна, і він і так він перестане існувати. Та от Литва не захотіла миритися, тому доведеться їх де- декомунізувати. Ми звільняємо свої території, Волинь, Пінськівщину та всю Холмщину. Потім ми наступаємо на Брест і набираємо війська в, Пінсь... в Пінську. Далі ми набираємо війська в Пінську та Бресті і вже переходимо на території комуністичної Литви, де ми починаємо тиснути ту саму комуністичну Литву. Далі ми захоплюємо Вільнюську область і проникаємо в Каунас, другу столицю Литви. В ітогі комуністична Литва капітулює.
Ми тимчасово ми беремо тимчасово о, територія комуністичної Литви стає зо- нашою зоною окупації. Але згод, але далі ми, ми правительство, ми ліберальне правительство Білорусі заставляємо війти теж в нашу зону окупацію. І в итоге на території Біло... і в итоге на білоруських територіях як зі столицею в, Гро... в місті Гродно ми создаємо націоналістичну Білорусь. Далі ми заставляємо автори правительство Литви, правительство авторитарної демократичної Литви війти в наш склад, в, ну, в нашу зону окупації. Воно соглашається. На території Литви ми виділяємо ми виділяємо націоналістичну Литву, а именно королівство Литву зі столицею у Вільнюсі. Далі ми перетягуємо свою армію ближче до кордона з, з Російською Республікою Ро, з Російською Республікою РОА, тобто Російською Республікою Російської освободительної армії, де ми хочемо в неї і, де ми хочемо повернути Донщину, всю Донщину вже, вже і Східну Слобожанщину. Ми, ми регулюємо та перетягуємо армію коло, коло, коло кордону з ними. Ми, і в итоге в ультиматумі требуємо віддати Східну Слобожанщину та, та всю Донщину, яку вони контролюють. Вони нам, звичайно ж, відмовились, але вони не знали то, що наша що армія дуже сильна, і в итоге і після відмови ультиматума ми дали наказ нашим військам наступати на Російську Республіку РОА. РОА, армія Російської Республіки РОА не може ви- вже висто... не змогла перший раз вистояти проти нас, тому ми, ми, вони допускають те, що наша армія проривається вглуб їхньої країни і доходить до їхньої тимчасової столиці Волгограду. Але ми не стали далі мучити їх і просто заключили мир на вигодних нам е, умовах. А именно то, що ми отримуємо Східну Слобожанщину та всю Донщину, яку тут контролюють, яку контролює РОА. І на цьому ми миримося. Всім до скорого!